Сумно дивитися на це все, як серед цього стоїть невеличка могилка з металевим пам'ятником, ніби нагадування про людську байдужість. Коли помирають діти, це саме страшне, що може бути в житті. В Кривому Розі багато могил, огороджені металевими конструкціями. Звичайно, індустріальне місто. Козлова Лідія Сем-, Семеновна, похована в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ось, друзі, мабуть, вже немає і нащадків, щоб прибрали на цій могилці. Специфіка кладовища Кривого Рогу, подивіться, навіть надгробки металеві. Друзі, ось ми і натрапили на могилу Веропотвілян Петра Миколайовича, який помер у дві тисячі. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Перед нами відвали пустої породи, терикони. Ми завітали на одне із старих кладовищ індустріального міста КривийРіг. Сьогодні пройдемося осінніми алеями кладовища, подивимося на старі довоєнні могили, на могили видатних людей Кривого Рогу. Не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Ваша думка важлива. Бажаю всім приємного перегляду. Кладовище називається Криворіжське. Ось, будь ласка, схематичний план самого кладовища. Перед нами пам'ятник Світлані Леднєвич. Вона похована тут у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Дівчинці було всього одинадцять років. Дивлячись на цей пам'ятник, здається, що рідні зробили його саме з її образу. Настільки ніжне і світле обличчя. Подивіться, яка вона була красуня. Сумно і боляче усвідомлювати, що життя так рано обірвалося. Коли бачиш дитячі могили, то взагалі стискається серце. Ти розумієш, що це не просто камінь і цифри, а чиясь доля, чиясь невимовна втрата. Такі місця змушують часто замислитися. Цінуйте, друзі, життя, цінуйте кожен день поруч із рідними. Бережіть один одного.
Подивіться, наскільки захаращене це кладовище. Мусор просто лежить серед могил, навіть біля смітників. Нові купи непотребу. Сумно дивитися на це все, як серед цього стоїть невеличка могилка з металевим пам'ятником, ніби нагадування про людську байдужість. Хочеться, щоб тут було чисто, адже це місто пам'яті, а не звалище. Ось могили одного прізвища, мабуть, являлися між собою родичами. Пижиков Яков Зінов'євич, Пижиков Валентин Вікторович та Пижикова Віра Антонівна, яка померла у дві тисячі двадцятому році. Перед нами могили одного прізвища, мабуть, між собою були родичами Пижиков Яков Зінов'євич, Пижиков Валентин Вікторович та Пижикова Віра Антонівна, яка померла у дві тисячі двадцятому році. В Кривому Розі багато могил, огороджені металевими конструкціями. Звичайно, індустріальне місто. Ось могила схожа на п'ятдесяті-сімдесяті роки. Має тільки надпис Карпінський Владимир Афанасьєвич. І все. Немає ні дня народження, ні дати смерті. Кононов Михайло Іванович, сімдесят перший рік поховання. Михайло Михайлович, мабуть, син, двохтисячний рік поховання. Також металева огорожа, зверніть увагу. На кладовищі багато смітників у різних місцях, цілі осередки непотребу. Ми бачимо старі вінки, залишки різного сміття. По-доброму хочеться поспівчувати тим, хто тут похований, бо поряд із пам'яттю має бути порядок і повага, а не байдужість і сміття серед спокою. Літвінова Олександра Кириловна, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Ось могила, за якою вже давно ніхто не доглядає.
Заросло все деревами. Прізвище Козлова Лідія Сем-, Семеновна. Похована в тисяча дев'ятсот сорок другому році. Ось, друзі, мабуть, вже немає і нащадків, щоб прибрали на цій могилці. Специфіка кладовища Кривого Рогу, подивіться, навіть надгробки металеві. Пам'ятники металеві. Бондаренко Антоніна Петровна, похована тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Тут спочиває Ільчук Світлана Тимофіївна, Пузиренко Матрьона Афанасьївна, Ільчук Володимир Петрович, Бондаренко Марія Данилівна. В сорок першому році похований О-, Олексієнко Ісак Кузьміч. Перед нами просто на землі лежить могильна плита, на ній написано Осінній Михайло Семенович, народився тисяча вісімсот дев'яносто третього року, помер тисяча дев'ятсот сорок першого. Він прожив лише сорок вісім років. Плита, ми бачимо, зроблена з граніту, але не стоїть, а лежить горизонтально, просто на землі. Мабуть, колись тут був пам'ятник, а тепер лишилася лише кам'яна плита. Ось молодий хлопець похований, рік народження вісімдесят четвертий, помер дві тисячі двадцятий рік. Краснобокий Олександр Миколайович, тисяча дев'ятсот сороковий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Коли помирають діти, це саме страшне, що може бути в житті. Ось, будь ласка, перед нами могила дівчинки, якій було всього чотири роки. Добровінська Оксаночка, тисяча дев'ятсот сімдесят перший — сімдесят п'ятий рік. Березку нежную сломали, от бури не смогли спасти. Не выплакать обиды и печали, Оксаночка, любимая, прости. Бабуля, мама. Дуже тяжко дивитися на могили дітей.
Перед нами могила Веропотвелян Тетяни Миколаївни. Таке прізвище добре відоме в Кривому Розі, адже в сімдесятих-вісімдесятих роках тут працював видатний лікар-гінеколог Веропотвелян. Саме завдяки його професіоналізму і доброму серцю багато жінок Кривого Рогу стали щасливими матерями. Тисячі дітей з'явилися на світ завдяки цій людині. Просто поповни, поповнилося новим життям місто, поповнилося новими родинами. І навіть сьогодні, через десятиліття, його ім'я постійно згадують ті, кому він допоміг. А зараз його справу продовжує син, також являється видатним гінекологом в Кривому Розі. Ми бачимо могилу Моргунової Людмили Іллінічної, якій було всього двадцять п'ять років. Вона похована тут в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Пам'ятник має надпис «Глаза мои ищут тебя, моя мама, тоскую о ласках твоих». І підписався син. А в кінці написано: «Мы будем помнить до могилы черты любимого лица. Опустела без тебя земля». Золота осінь у Кривому Розі, листя шародить під ногами, у повітрі стоїть особливий осінній запах, сумний, але такий теплий. На кладовищі зараз тихо, тільки чути, як вітер рухає гілочки і падають листочки. Все навколо ніби засинає, готується до зими. Осінь тут має свій настрій, спокійний, задумливий. Дивишся на ці дерева, на старі пам'ятники і розумієш, що час минає, але пам'ять залишається назавжди. Мою увагу привернула могила, будь ласка, має надпис «Ваня Жихарь», тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Це студент п'ятого курсу медичного університету, погиб трагічно. Ось так, друзі, зробили пам'ять про людину, яка загинула в двадцять два роки.
Могила має прізвище Тимошина, далі нерозбірливо. Похована в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Харланович Георгій Михайлович, похований у дві тисячі двадцятому році, мабуть, був знаменитим фотографом в Кривому Розі. Друзі, підкажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи варто ставити на кладовищах ось такі пам'ятники? Чи, можливо, краще робити класичні, прості з надписом, щоб була пам'ять і все? Мені цікаво почути саме вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Друзі, ось ми і натрапили на могилу Веропотвілян Петра Миколайовича, який помер у дві тисячі сімнадцятому році. Він був заслуженим лікарем України, видатною людиною, яку добре пам'ятають у Кривому Розі. Саме завдяки його праці і людяності місто поповнилося не однією тисячею нових мешканців. Він допоміг багатьом жінкам стати щасливими матерями, подарував життя тисячам дітей. Про таких людей кажуть просто лікар від Бога. І навіть після смерті він залишив по собі найцінніше – пам'ять і вдячність тих криворожчан, кому він допоміг. Ось така скромна могила серед барвистих дерев знаходиться на кладовищі. Веропотвілян Петро Миколайович. Трапилася могила лікаря жінки Нахутіна Бондаревська Таїсія Ізраїлівна, похована тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Дорогой жене, матері, бабушке. Ось, будь ласка, також лікарі. Далі йде з лівої сторони підполковник Літовка Василій Петрович, похований в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, військовий. Ми бачимо лівіше могила Деянов Іван Олексійович в сімдесят третьому році похований, також військовий, нагороджений орденом Червоної зірки. Ось. А це віч-, орден Вітчизняної війни. До речі, він, е, сплав має з золота, накладка тільки срібла. Це повністю сріблий, срібний орден. Ось такий воїн перед нами та його могила.
Могила Мигуцького Олександра Романовича, похований в сімдесят сьомому році, кандидат технічних наук, заслужений изобретатель У С С Р. Цікава могила. Подивіться, будь ласка, на ній зображено три людини. Гощицький Володимир Леонтьєвич, похований в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, дорогому, любимому от жены, детей и внуков. Син Арон трагічно загинув в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, погиб за родину. Серед могил, подивіться, яка купа сміття. Кладовище, звичайно, це не місце для сміття, а місце пам'яті. Тому треба поважати, хто тут похований. Звичайно, прибирати це сміття. Цікава могила. Звертаю вашу увагу на дату поховання Авраама Айзіковича, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Скоріше за все, що він був жертвою німецької агресії під час німецької окупації Кривого Рогу. І його дружина Немировська Марія Євсеївна, яка померла в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, похована біля свого чоловіка. Ось така ухожена могилка чоловіка та дружини. Дитяча могила Варакута Олександр Дмитрович. Дитинка прожила п'ять років. З великим сумом споглядаєш на дитячі могили і часто задумуєшся, чому Господь дав цим діткам так мало часу на землі. Кожна могилка – це життя, яке ледь почалося, а вже обірвалося. Дивлячись на це, серце стискається і хочеться цінувати кожну мить свого життя.
Подивіться, як з часом корозія руйнує цементові могили. На поверхні з'являються тріщини, матеріал кришиться і обсипається. Пам'ятники поступово втрачають свою форму. Надписи стають майже незрозумілими. Це нагадує, що навіть камінь під впливом часу слабне, і пам'ять про людей потребує нашої уваги та догляду. Портной Абрам Рувімович, похований в п'ятдесят першому році. Друзі, ми потрапили саме в ту частину кладовища, де зосереджено багато поховань. Тут, мабуть, єврейські могили. Яков Абрамович. Історія та пам'ять цього народу відчувається у кожному надгробку. Перед нами могила Ангерт Абрам Майорович, похований в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ми бачимо стареньку могилу з надписом Моніна Феня Моїсеївна, похована в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Подивіться на сам надгробок, він виконаний з особливою архітектурою, гарно продуманий у деталях. Навіть через стільки років цей пам'ятник зберіг свою форму та характер. Такі могили нагадують нам про історію людей, які жили поряд і залишили по собі тільки пам'ять. Перед нами дуже незвична могила, зроблена зі стовбура дерева з обрізаними гілками. Тут спочиває Паль Дора Моїсеївна, яка похована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Такі надгробки відразу привертають увагу своєю особливістю. Вони нагадують про те, що пам'ять про людей можна зберігати по-різному, навіть через нетрадиційні форми самого пам'ятника. Металева огорожа. Тут похована суконник Дежур Рахіль Арбер Альбертовна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Дорогой маме от дочери, сына и внука, в память об отце и дедушке Дежур Израиля Абрамовича.
Пам'ятник покрився мохом. Десь тут неподалеку проживають собачки, так як дають про себе знати. Ось, будь ласка. На, на, іди сюди. Іди сюди. Він знає, що це його територія, і він має її охороняти. Пам'ятник цілій сім'ї Бурштейн. Будь ласка, всі ті, хто поховані. Час не береже нікого і нічого. Пам'ятники руйнуються, поступово зникають. Якщо немає нащадків, хто полагодить цей надгробок, через деякий час тут може не залишитися навіть сліду пам'яті про людину. Багато надгробних плит повалені з часом, деякі захаращені деревами не прибираються. На цій могилі, скоріш за все, що похований солдат Другої вітчизняної війни, але вже немає сліду та прізвища, хто саме тут похований. Врач Харитон Ісакович. Будь ласка. Також ми бачимо дуже старезний пам'ятник, надгробок, який зроблений з каменю. Григорій, здається, Семен, Семенович, похований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Каршенбаум Борис Абрамович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Дорогому любящему мужу, отцу, сину і брату.
Могила невідомому солдату. Тут спочиває Режець Григорій Михайлович, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році був похований. Бачимо могили Бондаревська Іда Абрамовна тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Спочиває Бондаревський Наум Абрамович, помер в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. А ось солдат Великої Вітчизняної війни Бондаревський Едуард Абрамович, помер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Трагічний погиб. Будь ласка, дальше Бондаревський Семен Абрамович в тисяча дев'ятсот сорок другому році погиб на фронті. Подивіться, які красені, які молоді хлопці гинули, як тоді, так і зараз, на жаль. Дуже прикро, дуже сумно, що це відбувається. Могила Мороз Лев Наумович, похований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Скоріше за все, що дружина Анна Майсіївна, вісімдесят шостий. Друзі, я так розумію, що це могила факелоносця двадцять восьмих літніх Олімпійських ігор, які відбувалися в Греції у дві тисячі четвертому році, в Афінах. Скоріше за все, що це була збірна України, і саме Турабелідзе Гіві Лукіч ніс факел попереду нашої збірної. Ось такий спортсмен тут похований. Біля нього Турабелідзе Гія Гівієвич у дві тисячі восьмому році, автор пісень «Выслушай ветер», «Зачем мне в небо», «Осенний гость», «Мой город».
Також біля них пам'ятник гвардії майор Кожухар Тарас Федорович. Томашевський Юрій Олегович. Похований у дві тисячі шостому році. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу осінню прогулянку по кладовищу в Кривому Розі. Листя шепоче, шепоче свої історії, пам'ятники зберігають спогади, а ми з вами стали свідками цього спокою. Не забувайте підписатись на канал, ставити лайки і писати коментарі. Ваша думка для нас дуже важлива. Я щиро дякую всім, хто був разом зі мною у цій мандрівці. До нових зустрічей на каналі Київ у кадрі.